Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'яте та десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, дев'яте серпня, повний місяць. І цей повний місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. І головне, відпочиваємо. Треба відпочивати в такі дуже напружені дні. До речі, не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. І не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. дев'ятого серпня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні треба відмовитися від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Що ж можна приготувати, приготувати смачного та корисного? Готуємо страви із риби, морепродуктів, будь-якого м'яса. Можна використовувати для харчування ковбасу. Готуємо каші з гречки, пшениці та вівса, їмо молочнокислі продукти, доступні овочі, фрукти, ягоди, але без термічної обробки. Свіженьке все дуже корисне. П'ємо какао, їмо горіхи, мед, корисний хліб з висівками та чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! Завтра, десятого серпня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Водолій до дев'ятої години п'ятдесят одна хвилина ранку, а потім перейде в знак Риби. Це теж напружений час і стресовий. Ніяких посівів та посадок не проводимо десятого серпня і розсаду не турбуємо. Що можна робити? Можна тільки поливати рослини вже після десятої години ранку. А от підживлення не можна проводити в час спаленого шляху місяця. Тим більше, що у багатьох регіонах дуже-дуже високі температури. У будь-якому випадку спалений шлях місяця не підходить для підживлення рослин. І не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами.
десятого серпня вже несприятливий день для різних заготівель, тому всі заготівлі, те, що у нас дозріло, ми повинні зробити сьогодні, дев'ятого серпня, а потім у нас буде перерва. Важливо для здоров'я на десяте серпня. Тут будуть працювати енергії знаку риби, тому не можна використовувати для харчування чорний чай, каву, консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви, алкоголь і ліки. Особливо будьте обережні з ліками. Що ж готуємо смачного для здоров'я? А готуємо страви із риби, із морепродуктів, з морської капусти, готуємо кашу гречану, їмо молоко, сири, різні горіхи, гарбузове та соняшникове насіння. Дуже корисні всі доступні овочі, фрукти, ягоди та вітамінна зелень. Прянощі додавайте до різних страв і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Миру та добробуту, усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах. Хай добре пройде це складне, пов-, ця складна повня, повний місяць, напружений час. Проведіть його спокійно. От можна що робити? Робити заготівлі. Тихо, спокійно, з добрим настроєм. І обов'язково всім вам щастя людського, здоров'я вам міцного. А ми ж з вами зустрінемося, як завжди, ввечері. На все добре. До зустрічі!